Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що вчора, дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, колегія з трьох суддів Апеляційного суду округу Колумбія заслухали аргументи у справі колишнього президента США Дональда Трампа про імунітет від судового переслідування, пов'язаного з його спробою скасувати результати виборів у дві тисячі двадцятому році. Трамп прибув до будівлі Федерального суду у Вашингтоні зранку. Його кортеж в'їхав прямо в гараж з пресою, Дональд Трамп не спілкувався. Слухання відкрив адвокат Трампа Джон Зауер. Захисту було виділено двадцять хвилин. Джон Зауер заявив, що переслідування колишнього президента відкриває скриньку Пандори. Цю фразу, до речі, адвокати говорять і в контексті інших судових процесів. Санкціонувати судове переслідування президента за його офіційні дії означало б відкрити скриньку Пандори, від чого ця нація може ніколи не оговтатись, сказав Зауер. Відтак, адвокат спитав, чи можна притягнути Джорджа Буша до кримінальної відповідальності за перешкоджання правосуддю за нібито надання неправдивої інформації Конгресу, щоб схилити країну до війни в Іраку під фальшивими приводами. Ну, тут, знову ж таки, адвокати намагалися переключити увагу від справ і імунітету Дональда Трампа на ситуацію з Джорджем Бушем. За словами адвоката, перед тим, як президент може постати перед судом, до нього має бути застосована процедура імпічменту, в ході якої він має бути визнаний винним в обох палатах парламенту. Суддя апеляційного суду Флоренс Пан, висунута президентом Джо Байденом, відкинула такий аргумент з боку адвоката Трампа. Щойно ми визнаємо, що президентів можна притягнути до відповідальності лише за певних обставин, принцип розподілу влади нівелюється, і суд лише має вирішити, чи правильно тлумачиться положення про імпічмент, заявила суддя Пан. Представник обвинувачення, помічник спеціального прокурора Джеймс Пірс почав свої аргументи в апеляційному суді, закликавши колегію суддів не визнавати імунітет колишнього президента Дональда Трампа від кримінального переслідування. Пірс стверджує, що це призведе до надзвичайно страшного майбутнього Коли президент може просто піти у відставку до того, як йому може бути оголошено імпічмент і уникнути відповідальності за злочин. Ніколи в історії нашої країни жоден президент не стверджував, що імунітет поширюється за межі терміну його перебування на посаді, стверджував Пірс. Пірс висловив незгоду з позицією захисту, що кримінальне переслідування може відбутися лише після того, як президента визнають винним шляхом процедури імпічменту в Конгресі. Пірс стверджує, що імпічмент і судове переслідування – це окремі процеси. Також він зазначає, що імпічмент є політичним процесом, але існує також юридичний процес, який не є політичним. Судовий процес, за його словами, має певні гарантії, наприклад, прокурори дотримуються суворих кодексів і діють регулярно. Сам Дональд Трамп не виступав на сьогоднішньому засіданні, але виглядав збентеженим під час аргументів спеціального прокурора, кажуть оглядачі, і про це повідомляє видання «Голос Америки». Апеляційний суд округу Колумбія розглядає питання про те, чи має Трамп імунітет від судового переслідування за дії, які, на думку захисту, є діями посадовця, які входять до обов'язків і відповідальності президента. Ну і далі, власне, «Голос Америки» наводить інформацію про те, що Трамп стикається з обвинуваченнями у федеральному суді Вашингтона, які були висунуті спеціальним прокурором Смітом. І далі якраз тут е, йде пояснення, у чому суть цього звинувачення від спеціального прокурора. Ось такий судовий процес був протягом вчорашнього дня, дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, щодо того, чи має імунітет Дональд Трамп, чи його можуть далі переслідувати в контексті відповідних кримінальних справ. Дональд Трамп, він після цього продовжував стверджувати після судового засідання, що він повинен мати імунітет від переслідувань за дії, вчинені на посаді президента. Про це він заявив після того, як взяв участь у засіданні Федерального апеляційного суду в окрузі Колумбія протягом вчорашнього дня. Я вважаю, що президент повинен мати імунітет дуже просто. Не може бути президент без імунітету, додав він. Якщо президент, потрібно мати можливість виконувати свою роботу. Хочеться запитати Трампа, а протягом сьогоднішнього дня він виконує роботу президента США чи ні? Достатньо Цікаво було почути відповідь на це запитання. Ось така інформація була зазначена Голосом Америки, західні медіа також про це, знову ж таки, писали. Ми будемо очікувати рішення, так, відповідного апеляційного окружного суду щодо імунітету Трампа. Ну і тут є знову ж таки позиції щодо того, що в незалежності від рішення цього суду остаточну точку у цій справі може ставити знову ж таки Верховний суд Сполучених Штатів Америки. Наше завдання знову ж таки уважно слідкувати за цими процесами і їх оперативно аналізувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!